Він чекав, поки утроба Сарина повністю змертвіє. Тому що Бог хотів, щоб Ісаак народився по вірі. Інколи, якщо не завжди, Бог очікує, коли ми скажемо: Бог, я вже не можу зробити то, до чого ти мене покликав. Я здаюсь, я не можу, в мене немає сили. Тоді Бог втручається, тоді Бог починає міняти ім'я. А зміна імені означає зміна характеру. Тобто, коли Авраам повністю перестав залежати від плоті, коли Авраам повністю, верніше, перестав надіятись на плоть, тоді Бог приходить і Бог втручується. І тільки тоді, коли Авраам перестав надіятись на свою плоть, Бог дозволив йому бути обрізаним. І в двадцять четвертому вірші ми читаємо, що Авраам взяв і обрізав весь, весь чоловічий е, род, чи як сказати, всіх, всіх мужчин, які були в нього, він обрізав всіх. На всякий случай. Всі були обрізані, не тільки Авраам, не тільки Ізмаїл, всі. І раби всіх обрізали. Тепер, що є обрізанням в Новому Заповіті? Колосянам другий розділ і одинадцятий вірш. Біблія говорить, Колосянам два одинадцять. Ви в ньому були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. В Новому Заповіті обрізанням є, коли ми скидаємо гріховний образ життя. Коли ми відрізаємо від себе гріх. Коли ми не є толерантними до гріха в тілі. Коли ми відмовляємось або відказуємось від гріха. Це один, одне із розумінь, чим є обрізання згідно Нового Заповіту. Ще одне місце ми читаємо Колосянам, вірніше Филип'янам, третій розділ і третій вірш.
Трошки назад декілька листочків. Филип'янам три три. Апостол Павло пояснює. Бо обрізання то ми, що служимо Богові Духом, а хвалимося Христом Ісусом і не кладемо надії на тіло. У Новому Заповіті обрізання – це такий стан духовної людини, коли людина не кладе ніякої надії на своє тіло, а повністю надіється на Бога. Це певний духовний стан. І до цього певного духовного стану потрібно дорости. І цей певний духовний стан потрібно досягнути. Прочитаємо іще раз уважно Филип'янам три три. Тому що це місце надзвичайно важливе. Тому що це місце, де спотикається багато християн Нового Заповіту. Вони очікують, що благословіння завіту має належати їм, але вони не обрізані в своїй плоті. А що сказав Бог Аврааму? Якщо людина не буде обрізана, вона не тільки не буде користуватись благословіннями завіту, но на ній буде смерть. Тому, християни Нового Заповіту, якщо ми не обрізані в своїй плоті, то в нас не тільки не буде благословіння, в нас буде смерть. Ви розумієте це? Ми не будемо бачити чудес в нашому житті. Ми не будемо бачити сина обітниці. Ми не будемо бачити, як виконується пророцтво в нашому житті. Тому Бог починає цей процес. Читаємо ще раз третій вірш. Бо обрізання то ми, що служимо Богові Духом. І так, по Новому Заповіті обрізаний християнин – це той, який служить Богові Духом. Якщо ти досягнув цього стану і служиш Богові Духом, значить в твоєму житті є обрізання. Значить, ти дитина завіту, ти маєш цей знак. І значить, благословіння завіту приходить в твоє життя. Ми бачимо це? Розуміємо це? Браті і сестри, бачимо це? Далі третій вірш читаємо. Не кладемо надії на тіло. Коли Бог обіцяв Аврааму сина, пройшло одинадцять років, сина нема. Приходить Сара і каже: є моя служанка Агар, війди до неї, візьми її собі за жінку, хай вона народить мені. На що надіялись ці люди?
На що надіялись ці люди? На плоть. Коли Бог нам щось обіцяє, дуже часто ми хочемо Богові допомогти. А потім скажемо, ми це зробили. І ви знаєте, що Бог робить? Бог вибиває всі підпорки з твого життя просто немилосердно. Брик! І нічого нема. На що надієшся? На плоть? Та в сімдесят п'ять років в мене було більше можливостей, сказав Авраам, мати сина. І навіть в вісімдесят в мене було ще більше можливостей. І навіть вісімдесят п'ять. Бог, а чому ти дочекався до дев'яносто дев'ять років? Хто в дев'яносто дев'ять років сина народжує? То зразу в інтернеті розкаже. Бабуся родила сина. І коли Бог побачив, що Авраам повністю не надіється вже на своє тіло, він каже, хай буде обрізана в тебе крайня плоть. Розумієте? Обрізана була крайня плоть. Було обрізання чого? Плоті. В Новому Заповіті обрізанням є такий стан, коли людина не надіється на плоть, а надіється повністю на Бога, довіряє повністю Богу і вірить повністю Богові. Це можна слухати, про це можна проповідувати, з цим можна погоджуватись. Але надзвичайно інший стан, коли ти це переживеш. Тому що обрізання – це боляче. І чим старша людина, тим важче вона переносить цю операцію. Але якщо я хочу мати благословення Божого заповіту, то я повинен пройти цей процес. Апостол Павло в посланні до Галатів в другому розділі і двадцятому вірші говорить стосовно свого життя такі слова. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав, видав за мене самого себе».
Павло фактично каже, я не сам живу. Я, я живу, але мене нема. Я живу вірою Божого Сина. Це такий стан, коли плоті в житті людини майже вже нема. Або вона така тонюсінька, і все, що в неї є, це Бог з його джерелом сили, енергії і життя. Відкриємо книгу пророка Єремії, сімнадцятий розділ. Книга пророка Єремії, сімнадцятий розділ, з п'ятого вірша. Обов'язково відкриємо це місце. Єремія, сімнадцятий розділ з п'ятого вірша. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину. Тобто, це може бути людина, на яку ти надієшся, хтось посторонній, або це можеш бути ти сам. Звідки приходить в житті людини прокляття? Мама ходила до ворожки, ходив хтось там до якоїсь бабки, і там викачували. Що викачували? Яйця викачували. Гроші викачували. Екстрасенси, гіпноз, набрався, нахватався, прокляття прийшло. Там дідо чим займався, прадід і так далі. Но ще одне прокляття може прийти на наше життя із-за нашої надії на плоть. Браті і сестри, це дуже серйозно. Джерелом прокляття може бути ворожба, може бути гріх. І джерелом прокляття може бути моя надія на себе. Біблія ясно говорить, Бог говорить, проклятий той муж, що надіється на кого? Сам на себе. Тому що самовпевненість і самонадійність не від Бога, це гордість, а Бог гордим противиться. І робить раменом своїм слабу плоть. І від Господа серце його відступає. Шостий вірш. Описується людина, яка надіється сама на себе або на людей. І він буде, як голий той кущ у степу, і не побачить, щоб добре прийшло. І він пробуватиме в краї сухому, в пустині, у краї солоному і незамешканому.
Біблія дає детальну характеристику людини, що знаходиться під прокляттям. Голий кущ в степу, не бачить, що би прийшло добре. Криза пройшла одна, зараз буде друга. Я вам скажу, в світі буде тепер постійно криза. Тому що якщо раніше десь була криза, то щоб хвиля тої кризи дійшла до України, треба було чекати декілька років. А зараз декілька днів. Тому що ми живемо в глобальному світі, і через інтернет, і телебачення, і глобалізацію кризи будуть одна за одною. Пора привикнути жити в кризі, як в нормальному стані. Не думайте, що завтра буде лучше. Завтра буде гірше. Алілуя! Ти надієшся на економіку України? Забудь! Ти надієшся на економіку Америки? Забудь! Це найбільші боржники світу і ніколи вони тобі не віддадуть гроші. Вони дали гроші Україні, потім забрали, а потім позичили. Найбільший боржник – це Сполучені Штати Америки. Вони винні Китаю, Євросоюзу, сорок відсотків Америки вже китайці купили. На долари хочеш надіятися? Чи на євро? Та там Папандреус таке замутив з Берлусконі, що Євросоюз розібратися не може. Приїхав мер Греції в Іспанію. В містечко Іспанії. До мера. А в того така хата, палац. Каже, я думав, я ніколи не думав, що в Іспанії так люди класно живуть. Звідки в тебе така, така вілла, такий палац, та ти що? Він каже, бачиш вон той міст через річку? Там мало бути дві полоси туди, дві назад. Ми зробили одну і поставили світлофори. Знаєте, червоне світло ніхто не їде, тільки в одну сторону руху. От, і каже, це був міст, грант Євросоюзу. Окей. Через рік мер Іспанії приїжджає в Грецію. А в того такий палац, мармуровий, світло. А взагалі, каже, я, я думав, що греки, греки бідно живуть, то ж проблема, чуть Євросоюз не розвалять ті греки. А вас тут так, так класно, як це так? А мер грецького міста каже, бачиш вон там міст? А той дивиться, каже, ні, не бачу.
Все забрали, ті хоч в одну сторону поспорили, а ті взагалі не поспорили. Це про Іспанію і Грецію. А про Україну на що ти надієшся? На яку економіку? Канаду, Японію, Швейцарію, Австралію. Путін стане президентом! Алілуя! Рубль нам поможе. Нащо нам той долар загниваючий? Ви розумієте? Економіки світу дійдуть до свого кінця.